Веломагазин BikeMotive представляє. Наприкінці 19 сторіччя винахідник Джон Бойд Данлоп, споглядаючи за тим, як його син страждає, катаючись по бруківці на велосипеді з цільними резиновими шинами, винайшов пневматичні шини, тобто резинову покришку і камеру. Відтоді весь світ їздить з комфортом, і велосипед в цьому плані не є виключенням. Тому однією з необхідних речей для велосипедиста є велонасос. Велонасоси відрізняються за типом: напольний, портативний, на двоокисі вуглецю і за типом ніпеля – шрьодер або преста, або комбіновані. Напольні насоси найзручніші для домашнього використання. За їх допомогою дуже просто накачати шини вашого велосипеда до потрібного тиску. По-перше, поршень насосу має довгий хід. По-друге, зручна ручка дозволяє прикладати потрібні зусилля. По-третє, в більшості напольних насосів вбудований манометр, тому контролювати потрібний тиск дуже зручно. Ну і в-четвертих, у напольного насосу довгий гнучкий шланг, на кінці якого зручна насадка з фіксатором, що дозволяє комфортно під'єднати насос до ніпеля. Останнім часом в напольних насосах в насадці є два типи конекторів під обидва типи ніпеля. Портативні насоси потрібні вам під час велопоїздки. За їх допомогою можна змінити тиск в шинах або заново накачати замінену камеру, якщо ви пробилися в дорозі. Портативні насоси відрізняються довжиною, типом поршня, одноходовий, телескопічний, наявністю або відсутністю манометра, шланги, кріплення на раму і так далі. Останнім часом набули популярності насоси, перехідники на двоокисі вуглецю. Вони займають дуже мало місця, дозволяють дуже швидко накачати ваше колесо. Балони СО2 відрізняються об'ємом – 16 грамів для шосе і 24 грами для МТБ. Ну і звісно, якщо ви пробилися в дорозі, окрім насосу, вам необхідно мати з собою ремкомплект, лопатки для монтажу покришки, клей, латки і запасну камеру. Тому що краще просто поміняти камеру, а заклеїти її зручніше вже вдома. Обрати необхідний вам насос ви можете як в нашому магазині в Києві, так і на сайті, тож переходьте за посиланням або дзвоніть за контактним номером в описі цього відео. Ну а в наступному ролику ми поговоримо про таку необхідну річ, як мультитул та вимірювач ланцюга. Тож не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на дзвоник. Дякуємо за увагу та бажаємо приємних велопоїздок.